Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські не дуже зараз приємні, добрі будні. Е, ну, при, неприємні не за цього, а неприємні тому, що є втрати по господарству дуже такі плачевні, печальні. Але нічого, головне, що ми живі, знаєте, як я трохи засмутився сьогодні, але дякуючи Павло, написав: Василь, не переживай, то все свині, то все гроші. Головне, що ти живий, що все нормально, хата ціла, ти живий, то і правда. Тому дякую за підтримку. Е, зараз покажемо нашого кабанчика Ваську. В принципі, по Васьки все добре. Е, люцерочку їсть. Підстеляємо люцерочку йому. Потім там у нас, ну таким я його рідким, тобто вода та і гороха, макуха, горох, макуха та і дерть. Якби все, в принципі, по-старому, тільки не в сухому вигляді, а прямо в рідкому в корита лів. Стосовно Васьки, так я йому ті шви не знімав, у нього ще два лишилось. Е, туалет він ходить, не переживайте, нормально, я наблюдаю кожен ранок, кожен вечір, контролюю цей процес, в туалет він ходить нормально. Як тільки він перестане ходити в туалет, одразу знімаємо е, шов. Поки що два ще є там шва. Дуже, звичайно, що думки розділились людей, було дуже багато коментарів стосовно Васьки, але більше десь процентів шістдесят п'ять, може сімдесят мені написали, що Василь не мучає кабана, все йому не жити, дорізає, ріж прямо, прямо зараз. Але я скажу, якщо він у мене добре їсть, їсть дуже багато, якщо він нормально ходить в туалет, бодренький, насипаю йому соломку або сіна, він пригає, кувиркається, то я впевнений, що він ніяк не мучається. І, до речі, бачив, десь вже десь неділя пройшла після кастр... ну, хотів сказати, кастрації, після е, операції десь неділька пройшла, він реально так, я бачу, піднабрав, побільше став за цю недільку. Е, тому, кажу, багато людей написало, що Василь зарізає все, не мучає кабана, він тільки мучається, він все рівно здохне, ріж, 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 але дякуючи е, другу з Івано-Франківська Павлу, він мені е, почав підбодрювати. Спочатку також казав, заріж, Василь, нічого страшного, м'ясо поїмо. А потім мені скинув е, ссылку в Ютубі на одного ветлікаря, як він робить операцію, зашиває цю кишку. То, в принципі, каже, Василь, спробуй, чим ти гірше цього ветлікаря. Тому реально, якби дякую, е, він мене підбодрив, настроїв, не переживай, давай, іди, зашивай, все буде добре. То все, в принципі, я зашив, все нормально, сам шив, ну якби зашивав, нічого там такого тяжкого немає. Так, це треба перебороти, взяти в руку цю кишку, засунути її е, назад, але все ж таки, якщо ви цим ділом займаєтесь, ви це любите, то вам це, ну, якби не, не тяжко. Тому Е, також потім вже люди також скидали ссылку на це відео, але я це вже зробив, відео виходить пізніше. І також кажу, процентів тридцять, може тридцять п'ять все ж таки написала, що Василь заший кишку, е, та й все буде нормально, у нас таке було. Але більш за все, що я впевнений, як останній шов зніметься, то все рівно вона, ця кишка випаде. Але поки є можливість, поки він їсть, поки він ходить в туалет, він, до речі, ще й росте нормально, тут ху, то, я кажу, там в запасі ще два шва. Зараз перестане ходити, один шов знімемо, потім ще перестане, останній знімемо, і там вже що буде, то буде. Що Бог дав, то й дав. Я думаю, кілограм до ста, до ста, дай Бог, ми його та й вигодуємо. Так, трохи він тут втратив у мене, якби набор росту. Це того, що не то, що там став інакше якось їсти, а того, що тут все ж таки холодно в приміщенні, мороз буває на вулиці, коли мінус десять, то навіть в кориті трохи підмерзає. То я вранці заходжу, йому тут холодно, він так труситься, і тому всі калорії і енергія його йде на обігрів тіла. Але скоро потепліє, то все буде нормально. Я ж кажу, при тому, що зараз прохолодно, він втрачає, якби не так сильно набирає, але я все ж таки бачу, що він набрав, ось так, на мою думку, з останнього разу, як ми його робили операцію, він десь до десяти кілограмів набрав. Зараз би я впевнений, що ми вже вдвох з Романом його в бочку би не підняли. Ми тоді його єле-єле підняли. А зараз вже я не підніму. Ну там, не знаю, що ви там побачите. Е, ну, в принципі, я ж кажу, маленька дірочка є. Я як вправляюся, наблюдаю за ним, бачу, що в туалет він ходить нормально, все видавлює. Е, тому такі справи. Все, все стосовно Васьки, все нормально. Тому хто там переживав, писав, як там Васька, росте, жопка є, лопатка є, та і все є. Тому зараз йдемо, будемо вичищати та вже вам розкажу, розповім, яка, які у нас втрати стосовно господарства. Реально трохи так засмучуюся. Були і плани на ці, ну, на це все, але зараз, якби, я думаю, це ще не кінець, це тільки поч-, ну, початок цих втрат, але ладно. Стосовно навозу, тут практично, вибачаюсь, гівна не дуже багато, тут в більшій мірі тут солома та сіно. Просто дуже багато підстеляєш кожен день, то вивозиш просто, ну, солому та сіно. Зараз у нас дощ пустився, погода така дуже не, не файна. Тому ладно, включимось трохи пізніше, вже розкажу, яка у нас проблема та й що далі будемо з цією проблемою ми робити. Так, друзі, ось така біда у нас продовжується. Це вже третє порося. Я думаю, не останнє. Знаєте, кажуть, що треба почекати перших п'ять днів, щоб свинка не придавила, потім вже буде все гаразд, все в порядку. Сьогодні їм рівно двадцять днів. Це вже третє. І що саме обідно, що я вам просто клянуся, що це самий здорових дав. Реально, я зараз покажу інших поросят, вони набагато менші. Ну, з чим би зрівняти. Ну, скажу правду, я його зважив уже, в ньому п'ять кілограм двісті грам. Їм, йому сьогодні е, цей Е, скільки? Рівно двадцять днів сьогодні. Учора я важив десь таку середню свинку, було три вісімсот. От уявіть, три вісімсот і в цьому, це хто у нас? Я думав, що це кабанчик, але я тільки що важив. Е, свинка це у нас. Дивіться, було у нас середня свинки вчора важив три вісімсот, у цієї п'ять двісті. Сама-сама здорова, вообще взагалі з виводка. Вон, він виходить, першого кабанчика вона задавила самого здорового, потім ось після вчора, після вчора задавила також здорового самого кабанчика. Сьогодні саму здорову свинку з цього виводка взагалі. Вона була сама-сама здорова. Задавила вона її не вночі, ніхто там не подумайте, що вночі е, темно було, ні. Вночі, по-перше, я лишаю світло, світло горить, а по-друге, вона задавила ось, ну, десь, може, годинку перед тим, як я прийшов вправлятися ввечері. Тому що в обід я ще заходив, було все нормально, ввечері прийшов, дивлюсь, вона вже жопа на ньому сидить, я його ще єле-єле витащив, і, і все рівно. Тобто вона кричала, пищала ця свинка, це сто відсотків, тому що вони крикливі, я їх поки ловив, не мог стримати. Вона кричала, пищала, але свиноматка просто сиділа на, на неї і реакції в неї ніякої не було. Тому ось такі втрати. Дуже шкода. Зараз вона трохи грязненька, тому що, якби, ну, вона її топтала просто. Та і все. Бачите, яке коротеньке рильце. Була б гарна свинка, думаю, результати були б у неї чудові. Краще б задавила ту свинку, що була в нас, ну, з тої опухолі. Там є така свинка з опухолю. Ну, опухоль там вона. Краще б ту задавила, чим ось таку красавицю. Реально дуже здоровенька. Ну, а що поробиш, такі справи. Так, тут теж ось така цілий тазик грошей, грошей, кому як <laughs> удобніше казати. Дивіться, тут, в принципі, то саме, що там знизу просто лише одна солома та сіно. Це зверху ось трохи навозу, а знизу все солома та сіно. Тому що коли вони не поросні, я їм не підстеляв, наприклад, от восени, то в них ось така тачка була за неділю. Тут ось виходить два з половиною дні, або два навіть, можна сказати, два дня і повна тачка, тому що дуже багато сіна. Там у нас мельниця працює. Зараз будемо показувати, що тут у нас трапляється. Так, щось спишка не включилась. Зараз перезапустимо відео, має включитися. О, ось так уже краще. Так, що там за бої? Трохи грязненькі, тому що все ж таки от підстеляю, бачите?
Все ж таки підстеляю два рази в день, вранці і ввечері. От вранці підстелив, вичистив, було чисто. А ввечері, до вечора знову ж таке все. Так, що ж за бої? Давайте, бо мамка зараз і вас задавить всіх. Е, дивіться, в чому проблема. Незадоволений я цією свиноматкою, просто незадоволений. Так, багато людей напише і писали, що Василь, треба робити ці станки для опоросу. Я, в принципі, з вами згоден, але все ж таки, якщо зараз мені взагалі, якби це недоречно це робити, цей станок будувати, але, наприклад, Пепа Пепа поросилась без станка. Результат ні одного не придавило, тому що як тільки якесь порося запищить, вона на нього наступить або там ляже, або десь іще, вона підривалась одразу, одразу, моментально. Ця в нас дама, якби зараз взагалі до неї погано відношусь, тому що це просто свиня, це не мамка, це свиня. Я сам наблюдаю особисто, коли вправляюся, наприклад, вона лежить, порося підлізла під сраку, вона лягла, все лежить, порося кричить, просто такий визг тут на пів села, а їй все рівно, вона лежить собі далі, далі собі лежить та й лежить. Тому діставав я, ну, як вчасно прийду, то, прийду, то дістану. Сьогодні ж кажу, тут в обід був, було все нормально, ввечері прийшов, ось тут лежить порося, вона на ньому лежить сракою, воно ще було тепленьке, ну тобто, от, ну, просто хвилина за хвилину задавила, і все рівно, вона лежить просто на цьому поросяві та і все. І що саме обідно, що, бачите, ось яка шишка в цій свинки. Е, що саме обідно, що дава самих здорових. От я важив якусь із цих середніх, у них було вчора по три вісімсот. Щось навіть яких-то було два вісімсот, пам'ятаю. Ну, ну дуже малі, я правда скажу, що в неї якби вона їсть стартовий Б М В Д, зараз все їсть, вона начебто здорова, але скажу так, що вона не молочна, тому що на цю кількість там лупанула, може, штучки три таких, що нормальні мають розмір. Ну, в принципі, ось це більш-менш. Ну, це середня, я цю важив, мабуть. Е, ну, я скажу, вони малуваті. Я, я правду кажу, нікому нічого не брешу. Поросята малуваті, але та свинка, яку задавила сьогодні, я ж кажу, я зважив, в неї було п'ять двісті. п'ять двісті у двадцять днів. В принципі, це нормальний результат би. Якби я, ну, ну це ще був нормальний результат. Ну, але це, це дуже, ну, ну ось ще гарно, свин, що це, це кабанчик, не знаю. Ну, попадаються екземпляри реально маловаті. Тому ця свиня у нас просто не годиться на свиноматку. Вона просто дуже-дуже, дуже погана, тому що якби реакції в неї ніякої. Е, стосовно поросят, наливаємо кожен день, в принципі, сухе молоко, вони до нього інтересу ніякого не мають. Туди постійно солому напихають, а ось уже другий день, як почали трохи пробувати сам цей, як його, предстарт. Потрошки-потрошки почали куштувати, якби передроблювати.
Тому такі справи. Бачу, що постійно поросята, навіть стоячи, її смокчуть, значить їм не вистачає молока. Хоча, кажу, постійно їм молоко сухе лью, кожен ранок свіже, тепле, але в них до нього реакції немає. А вона ось така мамка. Я скажу, що це біда, біда, а не мамка. Ну, в принципі, що, ну ось іще це нормально, ось ці троє, ну четверо нормальні, ось якраз ці крупненькі. Ну, трапляються ось такі, це вже якби, хто це в нас? Це в нас такий вже якби, ну, я скажу, що я рахую, що це ненормально. Хоча вона, а ну, подвинься. Вона також була у свої тридцять два дні, чи скільки я купляв, чи тридцять один день. Вона також була нездорова, але вимахала здоровою. Але і по неї все вирішено, знаєте, я і так уже в попередніх відео казав, що буду виїжджати, я її зараз буду здавати скупщикам. Але трохи ще були сумніви, а буде клітка ще пуста, поки я тих вигодою менших своїх свинок, то буде клітка пустувати, шкода, може ще злучити, спробувати. Але тепер уже з певністю кажу, що тільки вона піде на м'ясо. Сам різати не хочу, тому що якби мені це сало не треба. Та і плюс зараз нема стільки клієнтів на цілу свиню. Це зараз я різав маленьких, купляв сто тридцять кілограм, сто двадцять п'ять. Таких, да, можна ре- реалізувати. А таку свиню двісті плюс зараз я ніяк не реалізую. Тому такі справи. Сьогодні був у місті, балакав з купчиком, е, розмовляли про ціни, сало, м'ясо та й живу вагу. Е, він мені сказав, що, що жива вага зараз дуже в нас впала. От, наприклад, була в нас і дев'яносто гривень, потім вісімдесят п'ять. Я зараз на останній момент брав свинок, купував на селі по вісімдесят гривень за кілограм. А він мені каже: Василь, ти що, такої ціни вже немає, ну, якби, на що ти по такій ціні береш? У нас зараз ціна стабільна вже у всіх. Якщо до ста п'ятдесяти кілограмів, то таких вони взагалі не хочуть брати, то ціна сімдесят гривень. сто вісімдесят там десь до двохсот, то так, сімдесят три, а там уже двісті, двісті плюс, то вже тоді сімдесят п'ять гривень. Стосовно свиноматки, він каже, я спитав, за скільки заберете, він каже, якщо сало буде, то якусь та копійку тобі дам. Але все ж таки я йому тільки що сфотографував, на Viber прислав фото, він попросив, хай подивиться. Так, звичайно, що вони, наприклад, було двісті шістдесят, це сто відсотків. Я думаю, вони її за місяць або там днів за сорок кілограмів тридцять з неї це сто відсотків висосуть. Я вже бачу, що вона вже підхудала трохи, навіть ось трохи бочка западають. Звичайно, що у Пепи було більше, ну, сильніше похудала, але все ж таки вона теж худає, то нічого, ну. Тобто я рахую, що вона не годиться. Поросята слабуваті, вона їх давить, в неї реакції немає. Це свиня реально погана. Знаєте, обідно. Вже от на даний момент придавила три штуки. І що саме цікаво, що самих-самих здорових. Я не розумів, як вона їх вибирає. Просто як, як спеціально їх вибирає, самих більших. Якщо більше не, не змогло вирватися, то що казати он, ну, про тих менших, що про них говорити?
Ні, ну є тут трохи такі, вон жопка така величенька, така, як оця задавила, ну трошки-трошки менше. Ну, взагалі, сама-сама здорова свинка, це що була сьогодні задавлена. Це була сама здорова в цьому виводку. Тому такі справи, так обідно, як би казати, печально, але е, головне, що ми живі, що ми здорові. Та і все, мельниця працює, значить світло є, тому не голодні, хоча на дієті, але все ж таки трохи Василь сьогодні знов таки не здержав дієту. Е, першим ділом не здержав, тому що скуштував сала е, цього копченого. Блін, ну це було капець яке смачне сало. Дякую, що замовили. Відправив там і на Львів, і на Івано-Франківськ. Смачного всім апетиту. Реально сало дуже було смачне. Я раніше коптив га- горячим копченням, але це було не таке. І навіть бочки пробував, теж мені сподобалось. А це вже віддав чоловіку, він вже все цим ділом займається, закоптив мені, мені реально сподобалось. Тому нарушив дієту тоді раз. Сьогодні не втримався, купив карася. Дуже я люблю карася смаженого, не щуку, не там коропа, не червону рибу, а люблю просто карася. Це для мене сама смачна риба, це карась. Тому сьогодні також купив собі карася, не стримався, матуся мені дожарила на вечерю, тому такі справи. А ми зараз що, мішаємо, мелим, та і все, та будемо далі працювати. Зараз ще покажу наостанок. Пепа, до речі, постійно висипає кожен день тут. Я, наприклад, сиплю пів відра, вона половину того, той половини відра висипає просто в рештак рилом. Не знаю, спеціально висипе, а потім кричить, речить, начебто як будто гуляє. Тут крику на все село, реально. А казали, навари якийсь щит, по-перше, зараз немає. Ні, сварка є, але немає, якби, ну, нічого сюди наварити. А може щось і нарів. Ну, треба це було раніше думати вже скільки. Вона просто переводить. Бачите, ось тут зараз відро розсипано. Постійно, як ти не сип, це було в неї з самого початку, як я тільки сюди її перегнав, якби, ну, з самого початку в неї таке було. До речі, вона у нас, ну, бачите, набагато довше, ніж фіонка. Просто фіонка була, що дуже пузата. А Пепа в нас худіша, але вона, я думаю, може, наскільки? Та сантиметрів на сорок вона і довше, чим, чим наша фіонка. Ну, тому будемо здавати через ваги. Е, зараз домовимось про ціну. Він сказав, скажеш коли, приїдемо, будемо забирати. Сам, я ж кажу, різати не хочу, тому що, ну, в мене зараз немає реалізації на сало, реально немає. Навіть з тої свинки, що я різав останню, е, ще сало лишилося. Також мені казали, Василь, ніяка це не порча, що ти видумав. Ну, ну як тут казати, просто різко пішло все під, під, від, під відкос. Це навіть я ще не все казав, не все показував. Там показав, що Васьки Капець хана, показує, що поросят почали давити, але ще дуже багато інших проблем, які я просто, ну, в Ютубі не, не говорив. І що це скажете, не порча, просто різко бах і все. Е, може, якби, ну не то, що там порча, але який-то злаз є, тому що останнім часом дуже багато в селі людей почали про мене говорити, ой, там капець, там у Василя бізнес, там і, і м'ясом торгує, свиней купляє, поросят продає, реально з ким не зустрінусь, кажуть, от тебе тільки і, якби, про тебе тільки і говорять. Але люди є різні, є глазливі, чорняві, чорноглазі, як кажуть. Все ж таки щось в цьому є, тому я в це вірю. Хочете пишіть, не пишіть, що там, якби був станок, то не задавило, якби годував Ваську нормально, то геморой би не виліз, але все ж таки я вірю, що щось в цьому є. Тому, якби, і ще казали, менше показуй, що Ваську, що цих поросят малих взагалі не показуй, на що воно треба, їх злазить. А як тоді вести канал, на що тоді треба YouTube канал, якщо я їх не показував? А що мені тоді показувати? Я показував все, що як є. Васька ріс, ріс, я хвалився, я показував. Так, трохи перехвалився, але цими поросятами, ну що, я одразу сказав, що вони слабуваті, вони ростуть слабувато, може далі вони і підуть набирати, але поки що вони просто відстають від того розміру, які були у Пепи. А якщо не показувати нічого, то наш тоді мій YouTube канал і треба, от самі подумайте. Ну, нащо? Тому такі справи. Ось такі маємо втрати. Тому ось так, друзі, мельниця домелює. Ми зараз вивозимо наші гроші. <laughs> Дощ іде, погода така дуже неприємна. Е, До речі, ну, в солому все немає, в солому всю замочила, в соломі хана. Уже, в принципі, я не накривав. Е, Плівкою у мене є плівка, але смисл, який сенс накривати, якщо я все рівно в день коз випускаю, щоб вони в дворі бігали, не сиділи закриті, то вони б і все ж таки розірвали і останню плівку. Тому з вами завжди був Василь. Ставимо лайк, пишіть коментар, підписуйтесь. До речі, не знаю, як це відео вийде, у нас вже або є десять тисяч, або немає, ще не знаю, але якщо є, то всім велике-велике дякую, що підписуєте, що підтримуєте, що ви з Василем. Всім пока, всім миру, здоров'я та добра.